Смажені гриби чи, може, баклажани, коли їси з заплющеними очима, то губишся у визначенні, що саме ти їси. А таке ж баклажани. Готуємо разом. Придбала сім з половиною кілограмів баклажанів, помила, очистила, відходу півтора кілограма. Тож залишається рівно шість кілограмів. Нарізаю на кубики товщиною півтора-два сантиметра. Не дрібню. Виходить ось таких чотири миски. Тепер треба їх обсмажити на олії. Беру дві свої трудівниці, плиту застеляю фольгою, починаю процес обсмажування. Все доволі таки швидко роблю. Туди-сюди, там влила, там насипала, там помішала і готово. Зарум'янюю одну-дві хвилини. Висипаю у миску. Наступне два кілограми цибулі нарізаю на кубик і теж смажу до золотистого кольору, щоб м'якенька була. Так само відправляю у миску. Грибна приправа універсальна. Не додумайтеся взяти приправу мівіна, вона гірка, а ця дуже ароматна. Додаю, коштуючи поетапно, майже всю пачечку дев'яносто грамів так і всипала, пів кілограма майонезу, сімдесят грамів часнику. Все добре перемішую. І розкладаю у сухі чисті баночки. Набухала я аж сімнадцять півлітрових. Ну погляньте, геть виглядає як грибочки. Прикриваю банки кришками і ставлю у п'ятивідерну каструлю на стерилізацію. На дно каструлі рушничок, заливаю воду по плечі баночок. З моменту закипання залишаю на маленькому вогні на одну годину, хай потихеньку булькотить. Тим часом перемиваю посуд і замариновую скумбрію. Виймаю банки під ключ, перевертаю, прикриваю пледом, а потім подаватиму до столу та насолоджуватимуся чи то грибами, чи то баклажанами. Смачного!